Друзі, який вид діяльності можна організувати з мінімальними витратами грошей, з мінімальними ризиками і з можливістю отримання нормального прибутку, а саме головне, без постійних витрат, таких як постійна оренда приміщення, заробітні плати і з витратою на комунальні платежі лише тоді, коли у вас є замовлення. І чи можливо це в Україні взагалі? Поговоримо сьогодні про класний вид діяльності, який можна організувати навіть за п'ятсот доларів, а прибутку отримувати уже більше п'яти тисяч доларів навіть на рік. І це не про якусь там криптовалюту, чи арбітражі трафіків, чи якісь там темки, які зараз дуже популярні, там розповідають, а це про реальний вид діяльності, який працює в реальному секторі економіки. І це про кейтеринг. Так вже склалося, що в нашому житті постійно з'являються якісь нові незрозумілі нам слова. І нам через це здається, що ми вже не є якимись спеціалістами, що ми ніколи не зможемо наздогнати цей рівень там економіки чи бізнесу, тому що ми постійно чуємо якісь слова, які раніше ніколи не чули. І насправді це зовсім не так. Ось, наприклад, слово кейтеринг. Воно звучить модно, якось незрозуміло, але на практиці це просто організація харчового обслуговування поза межами закладів, поза межами ресторанів чи поза межами кафе та тому подібне. Тобто, наприклад, просто приготування сушу та ролів та доставку їх до клієнта, це вже можна називати кейтерингом. Приготування та доставка бургерів – це також кейтеринг. Навіть Макдональд, точніше Макдрайв на Макдональді – це також різновид кейтерингу, тому що десь у ресторані вам приготували ваше, нехай, double чізбургер меню, і вони передали вам до вашої автівки, і ви вже будете це споживати поза межі їх закладів. Тому це також кейтеринг. Навіть якщо ви пам'ятаєте, коли бабусі по ринку йдуть з такими тацями, і вони везуть і розливають людям чай або продають пиріжки, це також різновид кейтерингу. І ці бабусі, вони або власниці бізнесу, або представники просто цієї спеціальності. Туди ж відносяться і виїзні кухарі, які обслуговують виїзні весілля чи виїзні дні народження. Вони можуть бути з офіціантами, без офіціантів, вони можуть працювати на своєму обладнанні, яке можуть привезти з собою, чи на обладнанні, які їм можуть предоставити або е, клієнти їх, або, можливо, це якийсь заклад, якась туристична база, до якої вони приїхали. Тож, ми розглядаємо саме такий вид кейтерингу, який називається фуршетним. Фуршетним кейтерингом дуже часто користуються такі заходи, як е, тренінги, усілякі курси, які-небудь колективні організаторські ігри, або навіть е, просто вечірки танцювальні будь-які. І дуже часто саме на такі заходи за-, е, замовляють саме такий вид кейтерингу. Тому що людям дуже зручно е, не об'їдатися, а просто використовувати е, фуршетні страви як деяку, як у нас кажуть, закуску. Тобто, якщо вони споживають якісь коктейлі, е, спиртні або без вмісту спирту, або безалкогольні, а завжди хочеться щось взяти і щось з ним перекусити. І Такий вид діяльності дуже стає популярним. І вже на сьогоднішній день на цьому ринку дуже багато пропозицій. Навіть якщо ви про це не знали, ви ніколи про це не думали і для, для вас особисто це не було чимось знайомим, тепер, коли ви просто поцікавитесь, ви можете вбити в пошук у Google або у ваших дошках оголошень по вашому місцю проживання, по вашому місту точніше, і ви побачите, наскільки цей ринок вже існує, наскільки він вже розвинений і скільки там пропозицій. І коли ви проаналізуєте ці пропозиції, ви побачите, що дуже часто продукти коштують на один кілограм готової продукції приблизно від вісімсот до півтори тисячі гривень. І зараз давайте трошки про економіку, саме про можливості заробляти і за рахунок чого. Готові продукти для фуршетних е, заходів, вони, е, як уже сказав, в роздріб коштують, грубо кажучи, від вісімсот до тисячі триста гривень, навіть іноді дорожче. А от витрати саме на продукти для їх приготування, на готову, для готової одного кілограма продукції витрачаються приблизно гривень на двісті, на триста або на чотириста, в залежності на виході ця ціна буде вісімсот або тисяча триста гривень. І тут я враховую, що у кожного продукту є своя ферментація. Тобто, наприклад, м'ясо в сирому вигляді, воно е, важить набагато більше, ніж в готовому. Тобто, наприклад, просто якщо ви будь-який е, шматок м'яса пожарите, який, наприклад, важить сто грам, то після того, як ви його пожарили, він, в залежності, чи то куриця, чи то свинина, він буде вже важити або сімдесят, або шістдесят грамів. Тобто е, процент дуже великий втрат. Але навіть з урахуванням таких втрат, хоч то м'яса, хоч то риби, в будь-якому випадку витрати на продукти, наприклад, якщо ми візьмемо вартість готового продукту уже у вигляді оцих бутербродиків, вони будуть коштувати триста гривень, тоді, коли готова продукція кілограм буде коштувати тисячу. Тобто оце сімсот гривень – це ваш прибуток, але не можна його рахувати як чистий прибуток, тому що в цей прибуток йдуть витрати на енергію, можливо, коли бізнес розростається, це вже е, оренда приміщень, звичайно, це вже персонал, але навіть в вашому випадку це ваша праця, це перш за все ваш час. Тому що ви розумієте, навіть якщо ви вдома будете готувати таку страву, то для того, щоб приготувати, наприклад, два кілограми оцих бутербродиків, які трохи схожі на еклери, я просто не володію термінологією особливо в цьому випадку, але ви розумієте, про що я, що їх вага досить невелика, вони, наприклад, або зверху знаходять, або зверху з якимось паштетами, або з шматками риби, з сиром та будь-чим іншим, і вони дуже неважкі. І тому для того, щоб приготувати хоча б пару кілограмів таких продуктів, у вас мінімум буде уходити на це пару годин, це точно, це мінімально. І тепер просто для себе фіксуємо такі цифри.
Що з одного кілограму продукції ви будете мати грязний прибуток сімсот гривень. І ви на це будете витрачати енергію, можливо, навіть у себе вдома, і ваш час, як мінімум, пару годин візьмемо на кілограм. Тобто за кожну годину ви будете заробляти триста п'ятдесят гривень. Але зауважте, це я кажу про такі моменти, коли ваш бізнес вже працює. Тобто у вас вже є клієнти, у вас вже є замовлення, у вас вже зрозуміло, в що ви його запаковуєте, як ви його доставляєте. Всі ці моменти вже працюють. І тоді ви отримуєте такий, такий прибуток. Тепер давайте поговоримо про те, яким чином воно має бути організовано. Перше, з чого я раджу вам почати, це підготовити для себе асортимент продукції. Він не має бути великим, але він має задовольняти відразу декілька категорій людей. По-перше, це должно бути щось таке, якісь бутерброди з чимсь м'ясним, для того, щоб задовольнити перш за все чоловіків, яким потрібно щось таке з'їсти, щоб вони це відчули. Ну, це я про себе не знаю, можливо, не всі такі. Тобто це якісь мікрохот-доги або міні-шаурми, якісь щось там м'ясо з чимось завернуто, для себе ви можете вирішити. Асортимент може бути будь-яким. І декілька позицій для дівчат. Це якісь, як я казав, щось схоже на еклери, в яких є якийсь там сир фета або якісь особливі паштети з гарними травинками і тому подібне. Тут ваша фантазія може бути будь-якою. Такого щось стандартного не буває. Можете придумати, вигадати навіть для себе щось своє і е, навіть спробувати, обов'язково потрібно спробувати все це приготувати. І також оці спроби приготування для того, щоб ви самі зрозуміли, наскільки у вас виходить це, наскільки у вас виходить це гарно, не лише смачно, обов'язково наскільки це безпечно. Це треба все перевірити. І коли ви будете приготувати цю продукцію, також треба її фотографувати, знімати відео, тому що все це вам буде потрібно для реклами. І на старті, на оці спроби приготування, я вважаю, мінімум тисяч п'ять буде витрачено, тому що ви будете намагатися в будь-якому випадку, точніше, потрібно вам буде робити якісь вишукані страви з червоною рибою, з якоюсь ікрою, з якимись елементами, які коштують відносно недешево, і їх потрібно буде купляти. Тому перші витрати на це п'ять тисяч гривень як мінімум, і оцю всю роботу, що я сказав, ви повинні зробити. Навіть якщо ви ніколи з цим не сталкувалися, ви в будь-якому випадку можете на сьогодні цьому навчитися. І навіть не знаю, як це сказати, але на сьогодні з тією кількістю інформації, яка у нас є в інтернеті, в Ютубі, навіть не виявляю, як це можна не змогти зробити. Тому це не складно. І от у вас уже є асортимент продукції, ви знаєте, як його готувати, ви порахували, скільки у вас часу на це уходить, і тепер вам треба що? Вам треба якось це упакувати для того, щоб можна було це транспортувати і щоб це було гарно.
Без проблем ви знаходите у вашому місті в дошках оголошень, на яких продають різні види гофротари, тобто картонної упаковки. Там є безліч різновидів, коли ви будете їм розповідати, для яких цілей ви хочете використовувати ці упаковки, вони самі вам підскажуть, які краще, які розумніші, які, щоб було і недорого, і гарно, і що важливо, щоб це було функціонально. І саме на першу упаковку ви будете здивовані, вам потрібно грошей буде не більше тисячі гривень. Тобто навіть п'ятдесят невеликих коробочок, в яких можна покласти хоча б там грам триста або п'ятсот продукції, цього вже буде достатньо, і навіть з логотипами, які вам можуть на них напечатати або зробити на них наліпки. І от у вас вже є продукція, тобто ви розумієте, як її готувати, ви вже знаєте, яку ціну вона буде коштувати. У вас є упаковка, і ви можете все це рекламувати, вже пропонувати потенційним клієнтам продукцію. Але тепер буде дуже важливий крок. Вам потрібно буде розробити правильну логістику. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Перед тим, як з людьми спілкуватися, з вашими замовниками, ви повинні в них вияснити, яким чином буде використовуватися ваша продукція. Ось приклад. Якщо ви будете їм готувати якісь е, фуршетні страви разом з сирою рибою або з готовим м'ясом, а вони будуть це вести десь на природу, і де вони розкладуть на столах, і вона там може стояти годину, дві або три, і ви розумієте, що ця продукція ваша вже у них на столах може зіпсуватися і навіть може бути небезпечна для здоров'я. Тому вам потрібно це вияснити і поспілкуватися з людьми, з вашими клієнтами. І саме ваш обов'язок буде донести вашому клієнту, як він має користуватися вашою продукцією, щоб ніхто не потравився і щоб це було безпечно. Тобто, наприклад, якщо вони будуть вести це на природу, вони перш за все мають це бути в якомусь термоупаковці, в якої, в якій вона не буде нагріватися, а викладати на столи хоча б за двадцять хвилин до того, як ця продукція буде вже з'їдена. Звичайно, вам потрібна буде для цього якась логістика, точніше доставка. Ви можете користуватися послугами таксі, можете завозити таку продукцію самі, або можете е, домовлятися з клієнтом, що він у вас забере там, де вам, наприклад, зручно. Від цього залежить вартість, вартість доставки, вона не завжди далеко може бути безкоштовною, і це нормально. Звичайно, якщо у вас замовляють там тисяч на десять продукції там, або на п'ять, можливо, вам буде неважко витратити своїх особистих гривень двісті-триста, щоб оплатити те саме таксі, щоб їм було це доставлено.
І тепер одне з найважливіших, взагалі все найважливіше, але без цього продажі не буде ніяк, це реклама. Вам потрібно завести сторінку у соціальних мережах. Бажано живу сторінку, щоб там не просто були фотографії, а це були і відео, і це були якісь, можливо, навіть заходи, з кимось домовитися, якщо у вас, наприклад, відразу нема клієнтів, що зробити вигляд, що у вас цю продукцію купили, хтось довольні і тому подобне. І це все можливо, але це все витрати. Вам потрібно буде скористатися послугами е, відео цих мейкерів, ес ем ем-менеджерів, які вам розп-, будуть розповідати, що вам потрібно зробити і як це зробити. І от саме на це, на одну сторінку вам мінімум тисяч п'ять ви витратитесь. І це без реклами. Це хоча б там було, щоб постів до двох десятків. І далі вам потрібно буде це якось прорекламувати. І тут, звичайно, вам буде дуже добре скористатися б-, послугами блогерів. На це як мінімум іще п'ять тисяч гривень, хоча б на одного блогера, або, можливо, на двох, якщо вони дуже локальні і дуже невеликі. І хоча б на пару тисяч замовити таргетовані реклами. І це вже буде хороший старт, і, можливо, у вас будуть перші вже клієнти, які навіть, можливо, окуплять усі ці перші витрати. І окремо ще будуть податки. Тут, звичайно, можна буде ще подумати, як оформитися. Чи це буде ФОП третьої групи, де пла-, сплачується єдиний соціальний внесок тисяча сімсот шістдесят гривень на сьогодні, і плюс, е, шість відсотків, п'ять відсотків податку і один відсоток від військового збору, точніше військового збору від усього, е, товарообігу. Можливо, на початку так буде навіть розумніше. Сумарно витрат двадцять дві тисячі гривень. Це якраз і є приблизно там плюс-мінус п'ятсот доларів. А якщо ви будете, прийдете до того, що ви за місяць будете продавати хоча б тридцять кілограм готової продукції, з кожного кілограма в середньому ви будете мати сімсот гривень прибутку, то ви будете більше двадцяти тисяч мати прибутку щомісяця, а це більше ніж двісті сорок тисяч за рік. Тобто це вже набагато більше навіть, чим, ніж п'ять тисяч доларів. А що таке тридцять кілограмів продукції? Це ми вже з вами рахували, що навіть якщо ви не будете поспішати, ви, у вас буде дві години уходити на один кілограм продукції. Тобто на тридцять кілограм за місяць вам потрібно всього лише шістдесят годин вашої роботи. Звичайно, у вас буде більше часу уходити на пошук саме клієнтів, але оця саме фізична справа, з-, фізична, е, фізична витрата часу, вона саме максимум шістдесят годин. І це при тому, що взагалі робочий місяць у людей це сто сімдесят шість годин на місяць. Це втричі менше працювати, ніж люди, коли працюють. Тому я б звернув увагу на цей вид діяльності і спробував би, якщо ви полюбляєте готувати і маєте впевненість в собі, е, цю справу як навіть, е, основний дохід для майбутнього.